Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Порівнювати одне з одним легенько. Ми маємо відео про порівняння прикметників, прислівників, іменників, навіть дієслів у англійській мові. Подивіться, будь ласка, на цьому каналі. Сьогодні ми дивимося на те, як утворювати найвищу ступінь порівняння. В англійській мові це називається SUPERLATIVES. Superlative – це коли ми кажемо, що хтось або щось є найкращий, найвищий, найдальший, найменший. Неважливо, що ми кажемо най, в англійській мові для цього є SUPERLATIVES. Найперше, я думаю, важливо сказати про різницю між comparatives and superlatives. Comparatives – це порівняння. Порівнюємо що? Одне з іншим, одне з іншими, чимось чи предметами, чи людьми. І кажемо, що це вище чи нижче, чи вони дальше стоять, ніж ми. Тобто щось або дві групи порівнюються, або людина порівнюється з групою, або предмет порівнюється з групою предметів, чи таке інше. Тобто ми маємо два завжди якісь суб'єкти. А superlatives – це коли ми із групи вибираємо одне щось, ну або одного, одну людину, наприклад. Найкраще в нашому класі вчиться хто? Ну, кожен у своєму класі мав таких учнів, які вчилися найкраще, я думаю. Отже, різниця між comparatives and superlatives у тому, що comparatives – це порівнюються дві або групи, ну, дві якісь одиниці, скажімо так. А superlative – це коли ми з одної одиниці, з одної групи вибираємо когось або щось одне і виставляємо, що це найвище, ну, робимо найкращий або найгірший. Порівняння вверх найкраще щось і порівняння вниз найгірше щось, так? Найвищий, найменший, ну і так далі. Мені здається, що вивчати англійську мову легше, коли в нас є якийсь візуальний матеріал, якісь таблиці чи що так, як я сьогодні для вас підготував, так само тут слайди. Отже, superlatives, вони складаються із двох груп, так як ми вже з вами знаємо про comparatives, порівняльні форми, там є три групи. Це позитивний, негативний і урівнююча група. Так? Positive – стверджувальна форма, negative – заперечувальна, equal – урівнювальна. Але тут у нас з вами, як бачите, у superlatives є тільки positive і negatives. Чому? Все дуже просто. Чому немає урівнювання? Тому що superlative – це найвища ступінь порівняння. Тобто не може бути двоє найвищі, двоє найкращі. Так? Хтось один вибирається, кажемо, що то найкращий Приклад. Найкраща людина. Тому давайте подивимося тут на приклади. Positive або стверджувальна форма, я люблю вживати слово розповідна форма. Alex is the smartest student in the class. Бачите? The smartest – найрозумніший студент у класі. Це Алекс. Алекс це є найрозумнішим студентом у класі. The smartest – це в нас є positive superlative, або найвища ступінь порівняння у стверджувальній формі. А вже якщо подивитися на negative, де ми заперечуємо, у superlatives, у negative, у заперечувальній формі, ніколи не буде слова no або not. Тобто заперечується просто словом, яке показує вниз, менш за все. This book is the least interesting of all I've read. Ця книга є найменш цікавою з усіх, які я прочитав. Розумієте? Positive – це коли ми йдемо вверх, коли показуємо, що людина найкраща, найвища. А negative, коли ми зменшимо, ми кажемо не найбільше, а найменше. Не більш цікава, найбільш цікава, а менш цікава. Але тут так само потрібно звертати увагу на самі деякі нюанси у формуванні форм різних, наприклад, adjective, adverb, noun і verb. Adjective – це прикметник, нагадую, adverb – це в нас прислівник, відповідає на питання, як, до речі, прислівник. Noun – це в нас іменник, хто що відповідає, і verb – це дієслово, відповідає на питання, що робити, що зробити. У таблиці в нас тут все є. І, як бачите, adjective утворює найвищу ступінь порівняння за допомогою, зверніть увагу, так само потрібно дивитися, чи у positive формі, у стверджувальній формі, це стверджувальна форма, запам'ятайте, чи в нас одна голосна, чи дві голосні. Те саме було у comparatives. Тобто, коли порівняльні ступені, чи навіть ця найвища ступінь порівняння у positive формі, завжди потрібно звертати увагу нам на те, скільки є голосних звуків у тому прикметнику чи у тому слові, яке нам потрібно порівнювати. Отже, як формується? Якщо в нас одна голосна, один голосний звук, тоді ми утворюємо найвищу ступінь за допомогою the. Це запам'ятайте, тут дуже легко. Всі не знають, як використовувати артиклі в англійській мові the і a або an. До речі, у нас є відео, подивіться на цьому каналі відео про артиклі, як і коли використовуються. Але у superlative завжди у positive буде використовуватися, у розповідному реченні буде використовуватися, бачите що? Означений артикль the. Чому? Тому що найкращий або найгірший, це вже ми уточнюємо.
Це вже ми показуємо точно так само, як що робить означений артикль the. Тому він тут і використовується, до речі. Отже, ми використовуємо the, і якщо у нас один голосний звук, то до прикметника додаємо, як бачите, закінчення est, est. Ну і потім у comparatives у нас було than, а тут у нас вже використовується of або in. Of використовується, коли ми говоримо про групу предметів, групу людей. Неважливо що, неважливо хто, але говоримо про якусь групу. І кажемо, що із тої групи хтось один або щось одне най, чи краще, чи гірше. І подивіться на in. А in використовується, коли ми порівнюємо у place and time, у часові і місці. Max is the tallest of his two brothers. Max є найвищим of, бачите, із групи, of his two brothers, із його двох братів. Тобто є група з двох братів, він найвищий із них. Тому використовується в даному випадку, в даному прикладі of. The перед словом tall, бачите, наверху. І потім у нас іде est або est закінчення. Max is the tallest of his two brothers. Зверніть на це увагу. Of, коли ми говоримо, хтось є най із групи, in, коли ми говоримо про place and time. І коли у нас дві або більше голосних звуків, два або більше голосних звуків у слові, тоді ми використовуємо не тільки the перед прикметником, а використовуємо the most. Бачите, у нас є там у таблиці. The most. Потім іде самий прикметник без всяких закінчень. І потім таке саме of слово, якщо ми говоримо найбільш із такої групи, або найменш. І in, коли використовуємо place and time. До речі, цей приклад уже у нас використовує in, щоб ми порозуміли про place and time. Що це значить? Місце і час. Emily is the most careful in the lab. Emily is the most careful. Бачите, я позначив слово careful, воно має там декілька голосних, і тому ми використовуємо не carefulest, не закінчення est в кінці, а ставимо the most перед careful. І це в будь-якому випадку, коли у нас прикметник має дві або більше голосних. І використовуємо тут in. Чому? Тому що in про place and time. The lab – лабораторія. Це не група, це місце. І тому ми кажемо тут не of the lab, а in the lab.
Тому що lab – це місце. Емілі найбільш обережна у лабораторії. Найобережніша, скажімо так. Зразу хочу вас попередити про adverbs, про прислівники, які відповідають на питання «як». Що правила для прислівників у найвищий ступінь порівняння в розповідному реченні, в такому, де ми просто розказуємо, що є, хто є найбільший, найкращий, найрозумніший і так далі. Що для adverbs правила ті самі, що для adjective, як ви бачите, і для adverbs прислівники, які мають тільки одну голосну, і для adverbs, що мають дві більше голосних у собі, правила ті самі, що і для adjectives. Тому я повторюватися вже не буду, тільки зверну вашу увагу на приклади. Dave drives the fastest of the team. Dave, ну Давид, напевно, їздить найшвидше з команди. Чому тут of, а не in? Тому що в нас команда – це група, група людей. І другий приклад, коли в нас дві або більше голосних. This is the most frequently mentioned reason. The most використовується, тому що прислівник frequently має декілька голосних. Це є найчастіше згадувана причина. Якщо перейдемо до іменника, в іменнику все просто. Тут завжди використовується the most. Але, як бачите, of і in так само, як і у всіх інших, як і для adjectives, так і для adverbs, так і для nouns. Anna got the most presents in the last hour. Зверніть увагу, у нас так само використовується in, тому що ми говоримо про last hour, останню годину, протягом останньої години. І остання година відноситься в нас до time, тому використовується in перед last hour, ну або після presents. Anna got the most presents in the last hour. Анна отримала найбільше подарунків протягом останнього часу. З дієсловами ще простіше. The most ставиться зразу після дієслова і зразу після нього йде або of, або in. Зверніть увагу. Тобто все, що ми маємо, все вставляємо тільки зразу після дієслова, і все буде у нас в порядку. Chris earns, дієслово earn, заробляти. Chris earns the most of our group. Думаю, ви зрозуміли, чому там використовується of. Крис заробляє найбільше із нашої групи. Ну і тепер про найвищу ступінь порівняння для negative sentences або заперечувальних. Хоча тут це не заперечення, я би сказав, це ми кажемо найгірше щось, про щось найгірше. Коли ми порівнюємо вниз і кажемо, що Це не найкраще щось, а найгірше щось. Вниз. Зверніть увагу, що adjectives і adverbs знову мають одинакові форми утворення. Як перед прикметниками, так перед прислівниками. Щоб порівняти вниз, скажімо, найменш підходящий для мене або найменш корисніший для мене. Коли хочемо сказати найменш, ми просто говоримо the least. Пам'ятаєте, використовуємо завжди у superlative, неважливо, positive чи negative, використовуємо the, означений артикль. The least, потім у нас йде adjective, прикметник або adverb, що є прислівник, і потім знову of або in, в залежності від того, чи це група, чи це місце або час. Тому звертайте увагу на ці приклади. Max is the least tall of his two brothers. Макс є найменш високим з його двох братів. Dave drives the least careful of the company. Дейв їздить найменш обережно із усієї компанії. У іменників, так як було і в comparatives, у negative формі, потрібно звертати увагу, чи це множина і чи це не незлічуваний іменник. Тому що якщо це множина, це означає, що це іменник буде у нас злічуваний, і якщо злічуваний можна порахувати правильно, тоді ми перед іменником будемо використовувати the fewest. Пам'ятаєте, у comparative у нас було fewer, а тут fewest. The fewest. І потім буде використовуватися тільки of. Тут у нас уже після іменника не буде використовуватися in. Тут незалежно, тому це набагато легше. Якщо це множина іменник, злічуваний іменник і це множина, тоді ми просто використовуємо of. Ніякий in після того. Зараз ми повернемося до прикладів, я себе заберу. Я хочу сказати ще про, коли в нас незлічуваний іменник, це гроші, це мука, це цукор, вода. Можна порахувати літри води, можна порахувати кілограми цукру. На саме поняття цукор, вода і все те, яке я перерахував, ну, і багато більше чого. Якщо це не злічуваний, так як вони є в англійській мові, то при порівнянні вниз ми перед ними ставимо не the fewest. Few – це коли в нас декілька є, небагато. А ми ставимо the least, потім іде іменник, і потім уже знов ми вибираємо або of, або in. Добре, я себе прибираю, дивіться на приклади. Anna got the fewest presents of all.
Анна отримала найменше подарунків з усіх. I earned the least money in a year. Я заробив найменше грошей в році. А дієслова взагалі дуже все просто. Оскільки це negative superlative, то ми використовуємо the least, запам'ятайте. The least of або in, в залежності, чи це група, чи це місце або час. Chris earns the least of his colleagues. Крис заробляє найменше з його колег. Сподіваюся, вам було цікаво і зрозуміло. Зверніть увагу на нюансики, які є, можете перемотати назад, зробити собі скріншоти для того, щоб ви могли будь-де, будь-коли почитати їх. Перед тим, як я вам відкрию один секрет, дуже, дуже цікавий секрет. Я хотів би вас попросити про те, щоб ви не забули поставити лайки цьому відео, не забули підписатися на цей канал і не забули залишити якийсь коментар, щоб наш канал розвивався потрошки. Ну добре, йдемо до того секрету, який я вам обіцяв. Подивіться. У порівняннях, як у comparatives, так у superlatives, у прикметників і у прислівників є, дивіться, що там написано наверху, irregular words. Неправильні слова. Вітаю вас. Тому що неправильні слова є як у дієслів, так і у неправильні іменники. А тепер ще маємо і неправильні прислівники і прикметники. Будь ласка. І тому все, що в нас стосується неправильних слів, ми просто мусимо запам'ятовувати. Тому зверніть увагу, я вибрав ті, які найбільше вживаються, найбільш частіше, найчастіше, бачите, superlative. Так, є в нас слово good, є в нас слово well. Good – це в нас прикметник, який, яка, яке. Значення знаєте? Good – хороший, або хороша, хороше. А well – це в нас прислівник, який відповідає на питання як. Добре. І я впевнений, що дуже часто ви, коли вас питають, або ви питаєте когось "How are you?", як ви ся маєте, ви відповідаєте "I am good", або багато ви чули, як люди кажуть "I am good". Так, відповідь, можна таку відповідь прийняти, але вона неправильна граматично. Тому будьте уважними. Найграматично правильно, правильніше використовувати I am well, як, добре. Ну, але це вже таке. Тобто, дивіться, у comparative формі обидві ці слова, і good, і well, будуть мати форму better. I am better today. Сьогодні я краще, ніж, ну, наприклад, вчора. А в superlative best, не забувайте, the best. Так? Потім у нас є ще слово bad, ill і badly. Bad – поганий, ill – хворий, Badly відповідає на питання як вже. Погано. Але в comparative формі, в порівнянні, просто порівнюємо, коли порівнюємо дві якісь одиниці, ми кажемо worse, I am worse, або he is worse, порівнюємо, він гірше, погано гірше, і найгірше в нас буде worst. The worst. He is the worst of his group. Він є найгіршим із своєї групи. Worst – найгірший. Потім у нас є ще одне цікаве слово, яке ми використовуємо дуже часто. Little. Can I have a little of something? Чи можу я мати трошки чогось? Little – небагато. Бачите, я там поставив, що коли відноситься до amount, до кількості, чогось небагато. Ми тоді кажемо less, коли порівнюємо, менше. І у superlative формі буде least. The least. This is the least amount of the food that I can eat in one sitting. Це найменша кількість їжі, яку я можу з'їсти за один раз. Наприклад. Ну і ще в нас є така група слів, які одинакові мають і comparatives, які мають одинакові comparatives і які мають одинакові superlatives. Це група слів much, many, a lot of, lots of. Я впевнений, що дуже часто ми задумуємося, як і коли щось із них використовувати. Much and many. Much використовується багато, у значенні багато, коли ми говоримо про незлічувані якісь, many про злічувані, котрі можна порахувати, a lot of – багато чого, що можна порахувати, або lots of – це те саме, що a lot of. Вибирати a lot of чи lots of – це для вас вибирати. Вибір ваш. Неважливо, що ви виберете одне чи друге, головне правильно створювати речення. До речі, про порядок слів у реченні у нас так само є відео. Але зверніть увагу на comparative і на superlative форми. Якщо ми використовуємо у comparative, порівнюємо, more буде форма замість much. I have more food. Most використовується I have the most food of all. Я маю найбільше їжі з усіх. Ну, щось я за їжу, напевно, я голодний, треба вже піти пообідати. Але ще скажу тільки про одне слово. Far Far можна використовуватися, коли говоримо про дистанцію, далеко, так? І можна, коли говоримо про час, далеко. Це ще не скоро буде, це ще далеко звідси, або дальше. І зверніть увагу на різницю форм, які робляться у comparative для far, для дистанції, для часу, і для superlative, для дистанції і для часу. Якщо кажемо far, використовувати far у значенні далеко як дистанція, то ми кажемо, що той будинок є далі від цього будинку, дальше. Тоді ми використаємо further. Якщо ми говоримо про час, до того будинку довше йти, тоді ми скажемо farther. That building is farther than this one. Це буде означати, що по часу довше забере. Якщо ми скажемо that building is further than this one, тоді ми говоримо нашому співрозмовнику, що цей будинок є далі по дистанції. Ну і superlative форма, коли ми кажемо найдалі, найдальше, буде у нас furthest для дистанції і farthest для часу. That building is the furthest. Не забувайте про the. That building is the furthest. Той будинок є найдальшим по дистанції. That building is the farthest. Той будинок є найдальшим по часу, найдовше до нього потрібно їхати чи йти. І щоб краще засвоїти матеріал, давайте подивимося на ці приклади. Of all the students in the class, John did the best on the exam. The best – найкраще. This is the worst movie I've ever seen. Це найгірший фільм, який я коли-небудь бачив. She has the least amount of homework of anyone in the class. Вона має найменшу кількість домашньої роботи з усіх у класі. He has the most books in the entire school. Він має найбільше книг у цілій школі. Бачите? Ох, якийсь розумний. Of all the cities I visited, Paris is the furthest. З усіх міст, які я коли-небудь відвідав, Париж є the furthest. Бачите, the furthest. Це нам говорить про дистанцію. Якщо по часові було би найдальше, найдовше я їхав до того міста, до якого я їхав, то було би the farthest. Бачите, які нюанси є в англійській мові, але вони цікаві, правда? Ну і ще один момент, який все, йдемо обідати. Є зараз у нас невеличкий тест, я думаю, що ми всі любимо тести, і щоб ми перевірили, як ми засвоїли сьогоднішній матеріал. Подивіться.
Ми створюємо superlative форму, найвищу ступінь порівняння. Нагадую, щоб ви не порівнювали між двома групами, а ми тут говоримо про те, що в даному випадку найщасливіше, найкраще, найрозумніше і так далі, і так далі. Тобто є позитив, коли ми вибираємо найвищу ступінь уверх, найкраще, найліпше. І негатив, коли ми порівнюємо і вибираємо найнижчу ступінь порівняння, скажімо так. Да? This is the happy day of my year. Потрібно сказати найщасливіший день у моєму році. Це є найщасливіший день у моєму році. This is the good pizza I've ever had. Це найкраща піца, яку я колись мав, потрібно сказати. He is the smart student in our class. Він є найрозумнішим студентом у нашому класі. І негатив, або порівняння вниз, як я сказав, ну це не порівняння, а найнижча ступінь порівняння. Of all the books in the library, this one is the interesting. Із усіх книг у бібліотеці ця книга є найменш цікавішою, тому що вниз. Зверніть на це увагу. This is the bad movie I've ever seen. Це є найгірший фільм із усіх, які я коли-небудь бачив. Of all the desserts on the menu, this one is the tasty. Із усіх десертів, які є в меню, це є найменш смачним. Ну, спробуйте. Як би ви сказали? This is the happiest day of my life. Правильно? This is the best pizza I've ever had. He is the smartest student in the class or in our class. Of all the books in the library, this one is the least interesting. Найменш цікавий, бачите, тому що утворюємо негатив, порівняння вниз. This is the worst movie I've ever seen. Це вже із неправильних порівнянь. Of all the desserts on the menu, this one is the least tasty. Найменш смачний. Сподіваюся, цей урок для вас був цікавим, і ви навчилися сьогодні, як робити найвищу ступінь порівняння. Тому я попрошу вас бути найкращими студентами, найкращими переглядачами цього каналу і не забути підписатися на нього, не забути поставити ваш лайк і обов'язково якийсь коментар. Який би коментар ви не залишили, це допоможе нам просувати цей канал далі, і більше людей дізнаються. А ще було би дуже добре, якби ви могли, ну, комусь переслати посилання, скопіювати посилання і переслати комусь, або поширити в себе у ваших соціальних мережах. Тоді було би ще краще навіть, бо більше ви людей, ваших знайомих більше дізналося про те, що англійська мова дуже легка мова, її легко вивчати, і вони будуть вивчати разом з вами, разом з нами. І побачимося всі з вами вже в наступному уроці. Bye-bye!